А, ніфіга собі. Він тут прям наворочений. Цікаво, а... Ну, типу, по-перше, а, оцим крутиш, натягуєш пружину, буде складніше. По-друге, тут є щолкалка, як на скакалки по типу. Кожного разу, коли зараховується, воно торкається і плюсується кількість, зроблена тобою. Тобто тобі не потрібно на кожну руку рахувати. Прикольно. Так, і так він скручується, власне. Блін, крута штука. Від п'яти до ста кілограм. Ну, це прям, я вам хочу сказати, що добротний такий тренажер. Це прям і на велику руку підійде. Блін, крута штука. Думаю, що залишу собі, однозначно. А скільки він коштує, ви побачили, ми йдемо далі. Так. Тут щось взагалі нічого нема. Щось воно нічого не важить. Телефон. Понятно. H T S. Отакий телефон у нас. Розбрит, розбитий дисплей. І щось він легенький, мабуть, навіть батареї нема. Да. Ну, достатньо легкий. Так, сім-карти нема, флешки нема, нічого нема. Модель не написано. Коротше, така аж тішка. Ну, от за таке я не знаю, скільки давати. Я виставляв то пару телефонів. Ну, вони продавались по шістдесят гривень в середньому. Скільки смартфон буде коштувати? Не знаю. Тож, ну давайте зарахуємо гривень шістдесят. Побитий дисплей, батарейки немає. Не знаю. Окей, плюс шістдесят гривень. Так, є. Йдемо далі. Фотоапарат. Так. Нам... Так, це у нас прем'єр. Я таких не знаю. Нам Сканія попадалась. Чи як вона називається? По-моєму, да. Так. Ну, чистенький, обережненький такий, нормально. Так. Ще я, я не здивуюся, якщо він не робить. Серйозно. Цілком. Ну, що за фірма, я не знаю. Такої не зустрічав. Made in Японія. Ну, Японія може щось коштувати. Зарахуємо гривень сто, але попередній я продав за сто п'ятдесят. Так, трішки треба те, що пусте тут. Так, що пусте.